Польські перевізники розпочали блокування українського кордону. Від обіду обмежений рух як на в”їзд, так і на виїзд у трьох пунктах пропуску: Ягодин-Дорогуськ, Краківець-Корчова, Рава-Руська-Хребене. Щогодини польські протестувальники пропускають лише одну фуру, розповів віце-президент Асоціації міжнародних автомобільних перевізників України Володимир Балін. Щоправда, вантажівки, які перевозять військову або гуманітарну допомогу, проїжджають поза чергою.
Заблоковано рух. Фактично пускають одну машину на експорт і на імпорт на протязі одного часу. Не пускають машини, які йдуть з першої двадцять четвертої групи товарів. І сподіваємося, що це все ж таки буде одноденна акція, а не так, як вони заявляли до кінця року.
Про ймовірний страйк польських перевізників стало відомо наприкінці минулого місяця. Тоді ж вони озвучили основні претензії. Перша з них – це електронна черга. Справа в тому, що і українські, і польські далекобійники намагаються махлювати і проходити кордон поза чергою. Через це очікування для інших зростає на кілька діб. І друга головна вимога – повернення дозволів на проїзд для України. Дозволи скасували з початку війни, а коли Україна стала асоційованим кандидатом на члени Є С, вони офіційно стали непотрібні.
Польські перевізники побачили в українських перевізниках конкурентів. І тому питання авто, дозволів на автоперевезення було дуже гостре в двадцять першому році, в двадцять другому році, в той час, тоді, коли польська сторона зменшила кількість цих дозволів. Але, знову ж таки, повертаюся до сьогоднішнього дня. За цей час ми стали асоційованим членом Європейського Союзу, маємо договори з Європейським Союзом на те, що ми можемо перевозити без дозволів в Європейському Союзі.
Головне питання – це конкуренція. І вони дійсно вбачають сьогодні, що українські перевізники являються конкурентними для них як на ринку Україна-Польща, так і на ринку Україна-Європа. Але у нас значно менше транспортних засобів. Ми розуміємо, що сьогодні до кінця військового стану взагалі, на нашу думку, нема про що говорити. Але вони думають на перспективу. Вони чітко розуміють, що буде певне відродження, що польські компанії багато е, готові приходити сюди, відбудовувати нашу інфраструктуру. І вони хочуть приймати в цьому участь і хочуть нас обмежити певним чином.
Польща для України – головні ворота в Європу. Через територію цієї країни ми перевозимо стільки ж товарів, скільки через територію усіх інших сусідів. Тож повноцінна робота контрольно-пропускних пунктів на спільному кордоні для нас дуже важлива. Україна надіслала Польщі дипломатичну ноту із проханням не допустити блокування кордону польськими перевізниками. Також Україна планує обговорити з Польщею та Єврокомісією виконання меморандумів щодо пропускної спроможності українсько-польських пунктів пропуску.